Пропонується до продажу промислово-складський комплекс в Тернопільській області. Об'єкт розташований неподалік чотирьох обласних центрів на заході України. Поруч залізнична колія, траси регіонального значення та кордон ЄС, що забезпечує швидку логістику. Підтримка влади, податкові пільги і доступна робоча сила створюють сприятливі умови для бізнесу. Площа земельної ділянки складає майже 2 гектари. Є можливість розширення, цільове призначення землі для промислового використання. Загальна площа будівель становить понад 10,5 тисяч квадратних метрів. Основну частину займають склади. Вони мають висоту 10 метрів, бетонну підлогу та оновлене покриття даху. 5 років тому проведено реконструкцію та ремонт, замінено в'їзні ворота. Частина складів здається в оренду. Поруч розташований триповерховий побутовий корпус. На кожному поверсі житлові кімнати та санвузли, а на першому великий актовий зал і їдальня. До комплексу також входить двоповерхова адміністративна будівля та невеликий будинок заправки. До комплексу підключено всі комунікації. По території проходить газова труба, є дві залізничні гілки з можливістю відновлення. Територія огороджена, під охороною має два окремі в'їзди. Вартість промислово-складського комплексу складає 990 тисяч доларів.